Ні, ви шукаєте ворога не там, я не буду це коментувати.
Ні-ні, я зараз не шукаю ворога. Ми хочемо зрозуміти.
Ні, ви шукаєте. Ви хочете довести, що діти, дітей викрали, тому що ми вчасно не евакуювали дітей. Я ж розумію, про що ви говорите.
Ні, ні, абсолютно.
Ну, ми не знали взагалі, що буде такий напад, і все. Зрозуміло, що е, так, щоб заздалегідь хтось готувався, для нас це було повне, от, я кажу, двадцять четвертого встало це питання.
Це навіть по телевізору ніхто не обговорює. Ви задаєте такі питання. Ну, чесно кажучи, я не знаю.
Привіт! Мене звати Настя Горпінченко, і з командою «Slidstvo info» ми зробили вже не одне розслідування про депортованих українських дітей. У них ми встановлювали колаборантів, які допомагали росіянам викрадати наших дітей та вивозити їх на окуповані території України і в Росію. Ці розслідування ви зможете знайти в описі під цим відео. За незаконну депортацію дітей з території України до Росії Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт російського президента Владіміра Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Але кожного разу, працюючи з цією темою, ми самі і наші глядачі і глядачки ставили собі запитання, чому цих дітей не евакуювали? Тож ми вирішили запитати це в українських департаментів і міністерств, які мали б захищати права цих дітей. Але перш ніж ми продовжимо, підпишіться на ютуб-канал «Слідство інфо», поставте лайк та прокоментуйте, аби наші відео могли побачити більше людей.
п'ятнадцятого липня з лінії фронту до нас привозять п'ятнадцять дітей. Це діти Новопетрівської спеціалізованої школи, які жили вже три місяці в підвалі разом з директором школи. От, готували їжу на вогнищі, купалися в тазику. Коли привезли цих дітей, а їх привезли на бойових машинах, там «Тигр», там бронетранспортер. От, і коли діти почали виходити з машин, от, вони були дуже перелякані. І я потім вже дізнався, чого вони такі були. От, вони думали, що їх везуть в Росію.
Цих дітей-сиріт, зрештою, таки вивезли в Росію. Детальніше про них ми розказуємо у нашому спецрепортажі «Хто і як викрав п'ятнадцять українських сиріт». І це черговий воєнний злочин Російської Федерації. Проте, чи можна було цього уникнути? Спершу ми поставили це запитання радниці уповноваженій президента України з прав дитини.
Ну, я не займаюся профільно цим питанням. Питання евакуації до війни – це не було моїм профільним питанням. Тому я не можу обговорювати роботу колег чи ще щось.
А, окей, чи можете, окей, чи можете ви пояснити, е, ну, як має працювати цей механізм?
Який?
Евакуація дітей. Ну, тобто, е, всі, очевидно, що розуміли, що, ну, там...
Ні, ви шукаєте ворога не там, я не буду це коментувати.
Ні-ні, я зараз не шукаю ворога. Ми хочемо зрозуміти.
Ні, ви шукаєте. Ви хочете довести, що діти, дітей викрали, тому що ми вчасно не евакуювали дітей. Я ж розумію, про що ви говорите.
Ні, ні, абсолютно. В нас чітко встановлені...
Ну, поки що це звучить так.
Абсолютно. У нас е, чітко зрозуміло, хто в цій історії ворог. Ми ідентифікуємо частину людей, які були причетні до цього процесу по, по ходу їхнього вивезення. А це, типу, одна із логічних штук, яка постає. Ну, типу, яке виникає питання, коли ти працюєш із, із цим.
Так в чому тут логіка? Напала країна-агресор. Вся країна повинна була виїхати за п'ять років до цього і жити в іншій країні, тому що вони очікували війну?
Не за п'ять років, але конкретно вже там з листопада говорили про те, що...
Вся країна? Ну, говорили, що вся країна мала виїхати, це не питання.
Ні, але діти, які в інтернатних закладах, це інше, ніж вся країна.
І?
Хіба ні?
Ну, я ж не займаюся евакуацією.
Ну, типу,
Ну, я, я не можу вам нічого сказати, чому вони не виїхали, чому вони не ви...
так, я розумію. А ви, але ви радниця та, президента по правах дитини, правильно?
Ну, президент теж не займається евакуацією.
Абсолютно, але ви радниця президента по правах дитини.
Уповноважена, да. Радниця і уповноважена.
Уповноважена, радниця уповноважена президента по правах дитини.
Так.
А захищати цих дітей мала держава.
Всіх дітей має захищати держава, ми їх захищаємо.
Так і є. Ані президент, ані його радниця не займалися і не займаються евакуацією дітей-сиріт. Проте вони представляють державу, яка зобов'язалася захищати права цих дітей і точно розуміють, як має працювати цей механізм.
Давайте так. Почнемо з того, що а, в Україні питаннями евакуації дітей з закладів інституційного догляду а, займаються саме військово-цивільні адміністрації. Тобто військово-цивільна адміністрація наділена повноваженнями щодо прийняття рішення, з якої території вони евакуйовують дітей, куди вони евакуйовують цих дітей, і вони відповідають за умови їх розміщення. Розроблені ряд методичних рекомендацій, які розробилися буквально в перший тиждень повномасштабного вторгнення. Не так ряд рекомендацій, як негайні застереження, які говорять, що всіх дітей з закладів інституційного догляду негайно мають евакуювати. Тобто це була рекомендація для військово-цивільних адміністрацій. Що вони і зробили?
Тобто, у нашому конкретному випадку подбати за організацію евакуації дітей-сиріт із Новопетрівської спеціальної школи мали б у Миколаївській облдержадміністрації.
Ну, двадцять четвертого, як всі прокинулися від вибухів, у нас поблизу від мене військовий аеродром, тому там саме і були вибухи, ми зразу зрозуміли, що це, де це. Поїхали на роботу. На роботу у нас зразу ж нас зібрали в обласній військовій адміністрації, тоді ще державній адміністрації. Зразу ж була проведена нарада, на якій було зрозуміло сказано, що це е, бомбили нас, е, значить, е, Рашисти. І перше, що ми почали, ми почали зразу ж з евакуації дітей. В принципі, я вже прийшла на нараду, вже ми прийшли з конкретними списками, куди яких дітей ми будемо евакуювати. Ті діти, які були батьківські і знаходилися...
А ці списки вже були підготовлені?
А вони у нас завжди готові, тому що ми знаємо, які у нас сироти і які у нас не сироти. Нам достатньо було години для того, щоб зрозуміти, що скільки у нас сиріт і куди ми будемо їх вивозити.
Угу.
Зрозуміло, що спочатку ніхто не думав, що це повномасштабне вторгнення, тому нам головне було забрати їх з небезпечних районів.
Угу.
Е, було написано, значить, е, у мене був написаний наказ про евакуацію дітей по департаменту, воно все перевірялося правоохоронними органами вже не один раз. Було написано, значить, розпорядження голови О В А про евакуацію дітей. І ми їх спочатку переселяли просто від берегової лінії, скажімо так. От місто Очаків, наприклад, о восьмій тридцять у нас вже була евакуація, і там вже по двору ходили люди в однострої.
двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого о восьмій тридцять вже вось, да, вже о восьмій тридцять ми вже евакуювали, поки писали накази, дітей ми вже евакуювали.
І це ви про накази, які ви говорите, це двадцять четверте лютого. Угу.
Тому якщо б ми писали накази о восьмій ранку, то це би було, в цей же день все було написано, в цей же день ці діти були евакуйовані.
Угу.
Далі до відома кожного абсолютно директора було доведено про необхідну евакуацію. Далі на голів громад було покладено відповідальність за те, щоб вони надали транспорт, пальне, якщо потрібно, з тим, щоб допомогли евакуювати.
Село Новопетрівка, де працювала школа-інтернат, входить до Широківської територіальної громади. Чи, чи була можливість там надати транспорт, чи надавали?
Коли стало питання вивозу дітей, був написаний лист, навіть не написаний, а потім моя розмова лічно була з, у нас базове підприємство Нібулон із генеральним директором Вадатурським Олексієм Опанасовичем, вже покійним, на жаль. І нам автобус був предоставлений. Дітей планували вивезти у Вознесенськ, але потім почалися обстріли траси, обстріли Вознесенська, і було вирішено, що поки що в той день було небезпечно вести дітей. Вже потім, через день чи через два, зайшли орки, і вже можливості вивезти їх не було.
Тобто евакуювати цих дітей планували, підготували автобус і домовилися, що вивозитимуть їх у місто Вознесенськ, але не встигли. А як ви знали, що от саме в Вознесенськ? Це було прийнято рішення двадцять четвертого чи якось заздалегідь?
Ні, це, ні, ну ми не знали взагалі, що буде такий напад і все. Зрозуміло, що так, щоб заздалегідь хтось готувався, для нас це було повне, от, я кажу, двадцять четвертого встало це питання.
Про не знали і не готувалися нам на місцевому рівні скажуть кілька разів. Тоді як ще у січні дві тисячі двадцять другого року, за місяць до вторгнення Росії в Україну, США дадуть розпорядження про виїзд сімей співробітників свого посольства з Києва через загрозу воєнних дій з боку Росії, а українські прокурори евакуюють зі столиці важливі документи.
До, до двадцять четвертого лютого це не обговорювалося якось, але просто з листопада говорили про те, що готує Росія вторгнення.
Ні, це не обговорювалося. Не знаю, у нас це ніхто не проговорював, це, е, я, ми цього не знали. Ми до цього не готувалися, тому я, я не знаю.
Угу. Окрім вже згаданих п'ятнадцятьох вихованців Новопетрівської спеціальної школи-інтернату, в Миколаївській області вдалося вивезти всіх дітей-сиріт. А ось у сусідній Херсонській області ситуація була зовсім іншою. А, та, зорієнтуйте по статистиці, скільки дітей було на момент початку повномасштабного вторгнення?
Взагалі дітей було дві тисячі шістсот двадцять три, це ті, які стояли на обліку.
Угу.
дві тисячі шістсот двадцять три історії.
Яка кількість знаходиться на тимчасово окупованій території?
На, на даний час на ТОТ і в Криму знаходиться тисяча дев'ять дітей.
Це всі діти з Херсонської області, так?
Це на, на окупованій території, так.
Через швидке просування російських військ з боку Криму організувати евакуацію з більшої частини області вже не вдалося.
Да.
Угу. А зорієнтуєте на початок, ну от в лютому, двадцять четвертого лютого минулого року, чи займалася ваша служба евакуацією, організацією евакуації?
І на території. Ну, м, понимаете, в чем дело? Э, Займалися потім, по ходу. А когда они через четыре часа сюда зашли, то у нас не было вообще эвакуации.
Угу.
У нас на це навіть часу не було.
Угу.
Ніхто нікуди нікого не евакуював, тому що е, ну, це неможливо було зробити на те, за такий короткий термін. Бо діти знаходяться по всій області. Область найбільша по території. І вони почали з Криму генічно йшли, йшли, йшли. То, вибачте, евакуації ніякої офіційної не було.
Угу. А чи е, обговорювався варіант попередньої евакуації?
Да.
Тобто, чи були якісь там чи рекомендаційні листи, чи наради по тому, аби організувати евакуацію до?
Я тогда, я, я тоді не працювала, я не можу відповісти вам на це питання, але я наскільки знаю в політичному сенсі, то, вибачте, ні ми, ні ви, мабуть, ніхто нам не говорив, що в чотири ранку буде е, початок війни.
Та, але партнери е, говорили про те, що повномасштабне вторгнення буде ще, мабуть, з листопада двадцять першого року.
Не знаю, я працювала, я працювала навіть в освіті це, ці два з половиною роки, ніяких е, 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 мови ніякої взагалі не йшло про таке.
Серед тих, хто двадцять четвертого лютого майже відразу опинились в окупації, Олешківський дитячий будинок. Ним мали б опікуватися у місцевому департаменті соціального розвитку. Цікаво, я так розумію, що у вашому підпорядкуванні, грубо говорячи, Олешківський, так, будинок дитини був?
Да, да.
Е, підкажете там, як організовано, ну, точніше, я уточню спочатку по них, так же і не вдалося повернути, так? Дітей.
Ні, ні.
Тобто там ото одного хлопчика вдалося повернути, так?
Одного, да, лише одного.
А, угу.
Бабушка забрала.
Угу. А от з двадцять четвертого лютого чи були якісь спроби там організувати евакуацію?
Знаєте, я вам не можу на це питання відповісти, тому що я прийшла в департамент працювати е, в кінці вересня минулого року.
Угу. А ви не ознайомлювались, не з'ясовували, чи намагалися, чи був якийсь план на евакуацію?
Ну, не можу я вам цього сказати.
Угу.
Звичайно, що керівництво е, мало розроблені, напевно, шляхи для евакуації, але ви ж знаєте, що офіційних коридорів, які б дозволили провести евакуацію по Херсонській області, не було.
А стосовно цих дітей з Олешківського будинку дитини, невідомо, де вони зараз?
Я не можу надати таку інформацію.
У Херсон російські війська зайшли дещо пізніше, першого березня. Проте евакуювати малюків із місцевого будинку дитини таки не вдалося. Їх за сприяння колаборантів росіяни вивезли до тимчасово окупованого Криму. Цим закладом мали опікуватися у місцевому департаменті охорони здоров'я. Хотіли стосовно евакуації дітей поговорити в лютому минулого року, закладів з дітьми-сиротами.
Я не надаю жодної інформації по цьому приводу, бо тому що цим розслід...
Чому?
е, цим питанням займається Офіс Генерального прокурора, міжнарод... Міжнародний кримінальний прокурор. Тому я поки не даю ніяких коментарів.
Та, а ми, але ми якби не про дітей і не про кількість, а просто загалом про підготовку евакуації.
Да. Про під... М, да.
Про те, хто, хто цим займався, які е, департаменти опікувались.
Про підготовку. А ви маєте погоджені шляхи про евакуацію?
Ні-ні, я запитую, ну мені цікаво, як організовували евакуацію двадцять четвертого лютого.
Алло. А як можна її було організувати під обстрілами, скажіть, будь ласка?
Чи був якийсь план до двадцять четвертого лютого, чи це обговорювалось?
Не обговорювалося. Я трошки зараз зайнята, я не можу говорити.
Зараз, як переконують у службі у справах дітей у Херсонській області, закладів інституційного догляду, тобто шкіл-інтернатів, реабілітаційних центрів чи будинків дитини, на звільненому від росіян березі Херсонщини немає. Усіх евакуювали. Лишилося тільки двісті п'ятдесят дев'ять дітей, які живуть із опікунами або у дитячих будинках сімейного типу.
І все воно під контролем в нас, і всі вони розуміють, що є евакуаційні автобуси, є евакуаційний потяг, в багатьох з них є автомобілі, і вони...
Я зрозуміла. А зараз є якийсь план евакуації на випадок або повторного наближення фронту, або надзвичайної ситуації?
Ну, чесно кажучи, до нас ніхто його не доводив. План евакуації в тому сенсі, що якщо будуть якісь е, дії стосовно е, ЗАЕС, то це ми обговорюємо. Стосовно евакуації там якихось, ну, то в нас немає ніякої інформації з цього приводу. Це навіть по телевізору ніхто не обговорює. Ви задаєте такі питання. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Це краще запитати у міністерстві напряму, так.
Угу. Угу. У Міністерстві соціальної політики.
Да, да.
Тож ми звернулися також і до Міністерства соціальної політики. Там не знайшли часу поспілкуватися із нами, проте пообіцяли відповісти на письмовий запит. Пообіцяли і не відповіли. Про роль у підготовці закладів із дітьми-сиротами до повномасштабного вторгнення і участь в організації евакуації ми запитали також у Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій і в Міністерства освіти і науки України. Ми звернулися і до них теж, тому що вони, серед інших, у березні минулого року увійшли до складу координаційного штабу з питань захисту прав дитини в умовах воєнного стану. Основним завданням яких є координація дій центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування щодо організації евакуації дітей, зокрема дітей з інвалідністю та дітей-сиріт. А в Міносвіти розказали, що до повномасштабного вторгнення готувалися. Ще п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року вони зібрали та узагальнили інформацію щодо проектної потужності та реальної наповненості спецзакладів та визначили кількість вільних місць для вихованців у разі евакуації.
Отже, що стосується відповідального органу, це цікаве і водночас дуже складне запитання. Тому що якщо провести аналіз законодавчої бази, то виявиться, що щонайменше дванадцять органів в Україні можуть бути так чи інакше відповідальні у справах захисту прав дитини, в тому числі яка перебуває на окупованій території, чи яка з такої території евакуйована, чи, наприклад, вона з такої території депортована Російською Федерацією або примусово переміщена на інші окуповані території. Тому дванадцять органів. При цьому схема ускладнюється ще одним е, органом, який є колегіальним, це координаційний штаб, е, який заснований при Офісі Президента України. У зв'язку з тим, що от у нас розпорошена відповідальність, власне, дуже важко зрозуміти, до кого в якому випадку конкретно звертатися. Я маю сумніви, що держава, коли вона заявляє, що дійсно готувалася там протягом року, чи там щонайпізніше з жовтня місяця до повномасштабного вторгнення, не розуміла, що потрібно провести евакуацію населення. Але, ймовірно, після оцінки ризиків, після розуміння інтересів національної безпеки, вирішили залишити ситуацію, як є. Але при цьому так у нас залишилася низка неповнолітніх у закладах освіти, у сиротинцях, у нас залишилися діти позбавлені батьківського піклування. І Російська Федерація, очевидно, це були її перші фактично жертви у найбільш вразливому становищі.
Понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей, серед яких велика частина дітей-сиріт, викрадені росіянами і перебувають нині або на території Росії, або на окупованій нею території України. Ми, як держава, не можемо ані перевірити, в яких умовах утримують цих дітей, ані встановити їхню точну кількість, бо Росія цю інформацію не надає. А поки українських сиріт за спрощеною процедурою віддають в російські сім'ї, вчать співати російський гімн та бути росіянами.